Всім привіт! Ви на каналі Віталій ФМ, і ми продовжуємо грати PES 2002 на першу PlayStation за Україну Кубок. Який саме кубок, я не знаю. Ми виграли Італію в попередньому матчі, і тепер ми будемо грати проти кого? Я щось не подивився, зараз нам покаже. Трошки пропав надовго, і це буде якийсь певний час так і далі, тому що повинні розуміти, що якби я живу в селі, проти Чехії. Я живу в селі, і в мене виходить багато роботи, і через це особо часу немає робити так часто відоси, як раніше. Тому поки що буде раз в тиждень, максимум це два. Згадуємо управління. Я вже, я не грав у футбол взагалі якби весь цей час, тому підзабув. Опа, не встиг. Погнали, давай. Мусимо виграти, ми мусимо вийти в турнірну сітку. А фіг тобі. Ох ти ж, бляха. Мусимо вийти і виграти кубок. Цікаво тільки проти кого. Ну, <laughs> забігаю наперед, але цікаво просто в загальному проти кого я буду. Ай-яй-яй-яй-яй! О, я фігню зробив. Ні, не фігню. Цікаво, проти кого будемо в фіналі, якщо що грати. Тому що, в принципі, нам ще треба дойти до цього фіналу, але давай без голу. Давно не грав, блін, справді. Вже одвик. Одвик в загальному. Вони теж не вміють грати. Так що все нормально. Зараз ми... Нам головне забити першого гола і щоб це ми забили перші. Тому що якщо забиває суперник перший, то це для мене проблематично. Дуже навіть. Ну, дебіли. Коли забиває суперник перший гол, то це означає, що шансів на перемогу... Бляха, заплутався. А що шансів на перемогу дуже мало. Тому що не раз вже було таке, що я там пропускав, а думаю, зараз одіграюся. Відтоді я одігравався, а потім мені ще одного... Ще одного потім закліпували і все, і типу, ГГ. Я не поняв, як так вийшло, що мені... Опа. А зараз одягаємося. Ні! Біжи. Біжи. Давай! Є. Ох, блін. Напряжно було. Повезло, що там був мій ігрок. Так, 1-1. Перший тайм. Це, блін. О! Охе. Бляха.
Ну нічого, нічого. Нічого. Мені треба було пас дати краще. Так би більше шансів було, що... От ти падла, а? Було би більше шансів, що заб'ю. Ти бачиш, які? А ти не хочеш дати пас? І тако прорватися. Тако, ну ще... Я ж тебе, бляха, обертав донизу. Чого ти побіг на нього? О, пропустив, класно. Класно. А я вмію по ногах бити. А ви не вмієте, бо ви лохи. Опа. О, давай, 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 давай. Ну куди ж ти? Вони не вміють бігати. Ці інваліди мої не вміють бігати. Воно біжить, але толку з того, що воно біжить. Якщо воно не може обігнати. Давай. От що зробив? От що я зробив? А навіть паси не вміють давати толку. Ну, типа, що тут ще казати про біг? Якщо воно пас не може дати нормально. А можете забрати в нього м'яча, ні? Ніхто не бажає? А нафіга? Всім і так нормально. Так. Опа. Оце вже шанс. Фіговий. Пізно вдарив. Угу. Побіжеш ти в мене. Та я його не бив! У мене, коротше, на задньому фоні можуть бути трошки звуки бжикання. Це мухи, якщо що. Які мене вже задовбали. Погнав, давай, вилітай вперед. Вилітай вперед і забивай гол. От воно довго думає. Воно ж інвалід. Ти нажимаєш кнопку бити, воно ще півчаса тобі біжить, а тоді вже починає думати, а певне треба вдарити. Цей взагалі теж не кращий нічим. Так, тут мій має бути шанс. От я знов нажав пас, а воно все одно біжить далі. Нафіга. О, цей шикарно зробив. І цей шикарно зробив. Ну вони не вміють грати, я не знаю, типа.
Я тебе зараз по ногах чопану. Я тобі відповідаю. От не... Дивись! А воротару пофіг! Воротару пофіг! Він стоїть йому до балди, те, що ти там з м'ячем бігаєш, те, що суперник дає пас, от диви. Ну йому взагалі фіолетово. Він собі стоїть, я думаю, типу, ну, хай залетить. Хай залетить, а що? Кінець першого тайму. Шикарно, шикарно. А ми програємо. А через що? Через воротара дебіла. Ну, я робив все, що міг. А воротар просто взяв і пропустив м'яч. Він навіть не пробував його якось зловити, відбити, не знаю, що ще можна зробити. От падло. Він нічого не хотів просто. Він продався. Я тебе зараз по ногах. Я реально дам по ногах. А може ти виб'єш? Може ти виб'єш? Воно взяло! Замість того, щоб вибити, воно дало пас. Ой, іде. От все. Ну це вже кінець буде для турніру. Для моєї команди. Тобто, все, два гола забити, ну я не знаю. Це. От куди ти дав? Встигнути два гола забити, ну, можна постаратися, але шансів нульові. Аби хоч ще один, то ще. Хоча, в принципі, по ідеї, не все потеряно. Якщо я не помиляюся, одна поразка може ще бути. Є один. Один є. Ще й так файно. Я думав, я не заб'ю. А то в них теж дебіл. Давай, погнали. Давай, ну забери. О! Красава! Красава! А ще би забив, був би, ну, молодчик. Ну, от те забирання, то теж мене бісить. Ти хочеш забрати нормально, воно забирає так, що вибиває з гри. От дивись. Що за нафіг? Я тебе не чіпав. Я тебе не чіпав. Ти сам впав. Ще би мені четвертого гола, це було б, ну, прям шикарно.
Лови. Ой, бляха. Ой, не встиг, ну капульку не хватило, блін. Ох. Матч, конечно. Опа. Давай, давай, біжи, біжи, не думай, біжи. Бий. Є. Є, все, все, все. Головне далі не... Ребров, Ребров красава. А головне далі не пропустити. Якщо я ще одного пропущу, то я вже точно не одягаюсь. Залетів. О! Ще не все втрачено. Ще шанси є. О! Я зараз вас як синочків. Ладно, я ошибся. Просто цей. Ні, ти не побіжиш. Ти лучше От що зробило? От що ти зробило? Ну от як забрати м'яча, щоб воно його не вибило? Давай. Я ж... Опа. Отут головне не дати пройти. Бо як пройдуть, то буде вже... Ну от куди ти біжиш? Ну ти сліпець чи ти хто? Ой сьо, ой сьо. А фіг вам. Хоча з кутового, бляха, мені найбільше забивають голів. Так що тут може бути тенденція. Ге-ге. Ні. Ні-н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 і. Вибивай. Давай туди пас. Опа. Атако. Ну от, ну. Я хочу забити, я хочу виграти, а не в нічию вийти. І зараз ми заб'ємо. Давай, давай, бий! Ах, слабий удар був. Треба було чуть почекати, тоді був би гол. Я все одно заб'ю. У мене ще час для цього є. Давай, вибі... Чого ж такі паси довгі? О, я поняв. Ага, куди розбігся? Ну ти Ну ой, ні, ти не заб'єш. Ти не заб'єш. А може й заб'єш.
Час ще є. Ще можемо. Головне не пропустити, бо як от зараз, якщо пропущу, то все, то вже точно буде кінець матчу. Давай! Лупаш! Паскуда. А ну куди бив? Та я ще й прямо в нього бив, ну бач. Ну я не вмію з кутового забивати. Ну в мене не виходить. У мене взагалі даже пас не дається на того. Давай! Отако. Та ну. Ти можеш трошки пробігтись, ні? О. Ляж полеж, чуєш? Ну все, то вже я вже не заб'ю, але повинен і не дати їм. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Біда, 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 да. <laughs> Паскуди можуть пробити. Лови, бо я тебе заб'ю. Ну все, це вже кінець. Це вже кінець. Я би ще хотів, звісно, забити. Я би ще такого. Ай, блін. О, о, біжи, біжи. Та ну куди ти б'єш? От куди ти вдарив? Ну все, ну це кінець, звісно, ми не програли, ми зіграли в нічию, але в принципі, якби, шанси були ще забити. Ще би такого чуть-чуть я би пробив. Ну, 3-3, це вже. Я думав, що я програю, але все ж таки виграв. А на цьому все. Подякував всім за перегляд, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі на рахунок того, як я зіграв, як взагалі вам ця гра. Ну і в загальному, якби, до зустрічі в новому відосі.